Левусь, політолог-міжнародник з нами. Пане Дмитре, доброї ночі вам і щиро вдячна, що ви тут зараз з нами.
Доброї ночі, вітаю.
Пане Дмитре, ось ця ініціатива про боротьбу з тіньовим флотом. Вже щось подібне лунало влітку цього року і навіть починали європейські країни цю боротьбу. Але так сталося, що цей тіньовий флот Російської Федерації, він набирає обертів. І за різними оцінками він навіть уже складає конкуренцію легальним флотам, які існують у світі. Чому не вдалося зупинити його?
Ну, за великим рахунком, все ж таки навіть і поняття тіньовий флот теж достатньо умовне. Да? Все ж таки, та є нелегальні суда, але насправді йдеться про перевезення все ж таки в, в легальні до легальних портів, і тут багато про що можна говорити. Не вдалося в першу чергу через те, що не, не було бажання, да, до кінця з цим боротися. Це, бо це очевидно. Українські фахівці з різних ініціатив показували цю проблему. Знову ж таки, українська група щодо санкцій, група Єрмака Макфола, вона теж працювала з, саме за цим напрямком. І більше того, ці підходи вони були щодо санкцій саме в нафтовій сфері. Це один із основних її доробків був. Но саме через те, що це вигідно, що Росія, по-перше, це звичний такий все ж таки партнер. По-друге, що великі обсяги і велика знижка, ту, яку вони зараз там в змозі робити, <clears throat> це все і призводило до того, і що імітується ну, неможливість боротьби. Гадаю, що зараз ситуація змінилася і е, змінилася чому? Тому що про це постійно говорить українська сторона, і не лише зараз пан міністр закордонних справ сказав про це, і президент говорив Володимир Зеленський про це, і зазначали регулярно Україна в цих санкційних переговорах, які відбувалися, і ось доробок України, які є, наші ЗМІ, наші осінт-розслідувачі, і е, воно дається в знаки. Чому? Тому що, наприклад, глава Служби закордонних справ Європейського Союзу Жозеп, Жозеп Борель зараз якраз в своєму інтерв'ю він згадав саме про ось ці е, нелегальне перевезення, про цей та нафтовий флот, і що з ним треба боротися і боротися більш принципово. Тобто, тому гадаю, що тут Це, можливо, навіть може бути десь і узгоджено з українською стороною, тобто це результат такої синхронні такі дії, синхронна заява, результат нашої такої непублічної дипломатії.
Пане Дмитре, очевидно, що так званий тіньовий флот, який Росія створила після повномасштабного вторгнення, він не зникне за один день. А скільки в часовому проміжку знадобиться часу для того, щоб європейські партнери задіяли всі можливі механізми, щоб спинити розвиток тіньового флоту Росії? І а, тут важливо, знаєте, що ще механізми, як вони це робитимуть?
Ну, Ну, нагадаю, що насправді тут це такого рішення швидкого бути не може. Так само, як і от просто заборона цих перевезень в такий спосіб, теж вона однозначно не спрацює. Да? Має бути комплексний підхід. Тому що, наприклад, да, Україною, про доробок України в цьому плані, да, він був, наприклад, і встановлення граничної ціни на нафту, на російську нафту, і чим і це, в принципі, могло б спрацювати. Да? Тобто теж, я не думаю, ну і ніхто, мабуть, не, не думає, що санкції повністю можна поставити такі, що їх неможливо буде, по-перше, обійти, бо будуть все рівно насправді схеми. І друге, що лише санкціями можна задавити Росію. Да? Тому, ну, тому що їх будуть обходити, тому що вони будуть шукати різні варіанти. Тому я гадаю, що насправді зменшення ефективності ось застосування цього флоту, воно його можна досягти все ж таки за, за, за кілька місяців. Але я гадаю, що тут два-три місяці, да. Але я гадаю, що тут краще питати фахівців, хто безпосередньо задіяний в цьому.
Ага. Пане Дмитре, а якщо подивитися на міжнародну складову допомоги, які країні, країни сприяють Росії в цьому питанні?
До речі, тут, як не дивно, і про це теж були осінт розслідувачі, що насправді і країни Європейського Союзу в цьому беруть участь. І більше за все про це йшлося, наприклад, про Грецію, да, тобто, що це що є і такі факти, і знову ж таки, грецькі води територіальні використовуються для того, аби ось ця перевалка нафти, так би мовити, очищення з тих танкерів, які їх везли до, до європейських вод, з них перезавантажуються. Тут знову ж таки йшлося і про інші країни, там і про Кіпр, да, тобто і про Туреччину.
Тому тут суда під такими прапорами, як офшорних країн, да, тобто ось це той момент, про, про який багато говорили.
Пане Дмитре, є ще одна тема, яку б я хотіла з вами обговорити. Зараз я озвучу інформацію і потім запитаю. Президент України Володимир Зеленський виступить Європейській Раді. Це станеться незабаром, а якщо бути точною, то вже сімнадцятого жовтня. Під час засідання Зеленський представить депутатам український план перемоги. Про це повідомив президент Євроради Шарль Мішель. Саме він запросив українського лідера на цей саміт. Пане Дмитре, чого очікуєте від цієї презентації? І тут дуже важливо, ми ж не можемо абсолютно все викласти нашим партнерам. Є частина інформації, яка має залишатися під грифом «секретно».
Ну, гадаю, що так. Тут тим більше, що ми вже бачимо, що на різноманітних заходах воно так і озвучується. Наприклад, саміт Україна Південно-Східна Європа, який от днями був у Дубровнику, там, наприклад, більше уваги приділялося і виступ йшов, йшлося про перший пункт плану. Да? Тобто, знаєте, як в таких відомствах зазвичай серйозних говорять, в, довести в частині, що стосується. Да? Тобто, ось, оскільки там йшлося про європейську і євроатлантичну інтеграцію України, то цілком логічно, що був той пункт плану, який про е, необхідність запрошення України до НАТО.
Угу.
І, до речі, і це, і це, і це було доречно там, да, тому що е, навіть е, резолюція відобразила це, необхідність вступу України до НАТО, те, що це посилення і європейської безпеки, да, не лише України. І знову ж таки, це той пункт, який, ну, необхідно виконувати в першу чергу нашим союзникам, тому що це те, що позначить те для Росії безперспективність її вимог щодо того, що Україна, мовляв, не має права вступати до, до НАТО. Да, тому тут. Тому я думаю, що і тут є пункти, про які йдеться. Цей пункт, в першу чергу, бо отримати підтримку цього рішення, пункти про надання допомоги, розширення її. Я думаю, що ось в такому загальному контексті, да, воно прозвучить.
Пане Дмитре, і ще буквально коротко наостанок важливий візит, який має співпасти з візитом президента, це візит Джо Байдена до Німеччини. Тут дуже важливо, які питання будуть підняті під час цих перемовин, тому що Байден мав їхати раніше на саміт, на Рамштайн засідання, але через погодні умови він цього не зробив.
Гадаю, що це, цей візит дійсно, ну, рішення те, що не поїздки на Рамштайн, да, воно достатньо показове. Все ж таки ми бачимо, що американська сторона, ну, вирішила не демонструвати такого символічного о, заповіту Байдена для, для партнерів західних країн, да, і для своєї, для свого преємника, да, наступника, просто про що йшлося. Гадаю, що тут все ж таки йтиметься про відносини безпосередньо двосторонні, і, ну, навряд чи ми можемо тут очікувати однозначно знову ж такого великого прориву. Бо все ж таки для таких великих проривів повинно бути таке символічне коло спілкування, символічний захід. Тому я думаю, що тут треба так спокійно ставитися до цього візиту, який от відбувається.
Пане Дмитре, дякую вам безмежно за те, що були з нами.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. А далі будемо говорити знову ж таки про те, що відбувається в Європі, зокрема в Німеччині. Влада Німеччини не